Всім привіт! Хочу вам презентувати ось таку чудову фаду Nimbus. Це у нас трицикл з лобовим склом, з кришею. В комплекті йде двірник, дощ пішов, ви його ввімкнули. Також йде зарядне і ось два брелочка, два ключика. Сигналізація присутня, безключовий доступ також присутній. Подивіться, як красиво відпрацьовують у нас лед оптика. Пішов дощ, вімкнули кнопочку і дивіться, як ось відпрацьовує у нас двірничок. Давайте обійдемо. Я вам хочу показати органи керування. Тут у нас такий от чудовий планшет, аварійка, дальній ближній, поворотнички, сигнал, три швидкості, задня передача. Так, приїхали ви до супермаркету, треба вам загрузитися, скупилися. Ось таким от рухом ви просто берете і дістаєте ключик, відкриваєте кофр, загружаєте сюди будь-який товар, сюди, до речі, багато влізе, повірте мені. Закрили. Якщо у вас троє, значить, знову розкладаєте, садите дружину на королівське місце, дивіться, такими ручками, спинкою. Самі сідаєте, дитинку садите і їдете. Тож, в продажу ціна сама найнижча в інтернеті. Звертайтесь, пересилка по всій Україні або приїжджайте, забирайте.